Я останній раз був на Грибовицькому сміттєзвалищі ще як журналіст кілька років тому. Те, що я побачив зараз, коли ми були з робочою групою, вже після того, все, що сталося і що там все перетворилося, щоб ви розуміли, там ці гудронні озера, а це просто сірчана кислота. Там місцеві мешканці розповідали, що там корова просто впала, від неї одні кості позалишалися. Це взагалі мертва і випалена повністю ця земля. Це звозилося завжди несистемно. І ще раз кажу, постійно відкупаючись від селян, це, напевно, підтвердять, тут є присутні місцеві в студії депутати, відкупаючись від них, а не вирішуючи насправді цієї проблеми, не вирішуючи її роками. Так, зараз у нас так дивно співпало рекультивація, яка має бути. Тому я вважаю, що те, що я почув від Андрія Івановича, для мене особисто утвердилось питання, що сьогодні розвіявся міф про те, що він мер-господарник. Тому що поєднувати проблеми на Грибовицькому сміттєзвалищі роками з неголосуванням там за Конституцію чи ще за якісь речі в стінах парламенту, треба визначитися. Він лідер фракції в парламенті і думає про свій рейтинг, чи він міський голова, який займається господаркою. Це теж є дуже важливе питання. Тому наша, наприклад, фракція в міській раді народного контролю виступає повністю за конструктивне і спільне вирішення цього питання. Об'єднання обласної, міської влади для того, щоб ми зараз вирішили ці нагальні питання: вивезення сміття, початок рекультивації, відкритий конкурс для інвесторів. Хто заважав за 10 років об'явити про відкритий конкурс? Відкритий, щоб громада знала, які умови цього конкурсу, хто звертається, як звертається, а не підкилимно, де на серветках пишуть, знаєте, що пишуть? Суми відкатів для цих фірм, які хочуть це робити. Тому тут треба зараз думати не про рейтинги і не казати про те, що це політизовано, не політизовано чи ще щось, а конкретно зараз вирішити проблему мільйонного міста, туристичного міста, прекрасного міста, яке має таку бомбу, яка рано чи пізно мала вибухнути, про що я, наприклад, ще писав в своєму репортажі 2014 року, і коли перший план по закриттю сміттєзвалища якраз після цих розслідувань і з'явився, і приписи санепідемстанції, а не подавати до суду, скасовувати рішення прокуратури, санстанції і далі хаотично звозити, звозити і нагромаджувати всі ці речі. Ще раз кажу, конкретні справи, як ви казали правильно, візьми і зроби, так, а не переводити це в політичну складову. Для всіх учасників процесу.
Світлана Коломієць.